Чому суд не дозволяє онкохворому митрополиту Святогірському Арсенію надати медичну допомогу? Віряни Української православної церкви, браття та сестри, богоборці роблять це навмисно, преслідуючи головну мету залякати усіх наших архипастирів та вірян, щоб вони більше не заважали їм захоплювати наші храми та оскверняти святині. Але ми з вами, дивлячись на подвиг віри митрополита Арсенія, наслідуємо його і будемо і далі разом палко від всього серця молити Пресвяту Богородицю, щоб вона допомогла хворому митрополиту Арсенію, захистила нашу церкву, врозумила богоборців і дарувала Україні мир. Пресвята Богородице, Цариця Небесна, допоможи митрополиту Арсенію, захисти нашу церкву, врозуми богоборців і даруй Україні мир. Амінь.